Вітаю! Вишийте довгого хрестика 1 на 4 і виколіть на одну нитку вправо. В правій частині, де ми закінчували наш хрестик, будемо вколювати в це саме місце, де наш хрестик закінчувався. Тобто наступний хрестик у нас виходить 1 на 3. Тепер ми можемо хрестик дати 2. Поступити ще на одну ниточку. І він у нас виходить там на 3 ниточки, а тут виходить на одну ниточку. І так ми можемо формувати такі фрагменти шишок, чи де-інде ви будете використовувати цей шов, які будете підбирати. Тобто по лівому краю ми рухаємося зліва направо, а по правому краю тікаємо завжди в одній і тій самій точці. Ось, будь ласка, дивіться, як він виглядає. І ще другий спосіб – це коли ми можемо сформувати стібочок, наприклад, на 3 нитки тканини, один стібочок, і ще сформувати один стібочок на одну нитку. І тепер ми формуємо такий розмір, який ми собі оберемо, але при цьому ми втикаємо голку не під тканину, а в цьому місці, де ми сформували собі один стібок.